Йде документування чергового злочину армії Російської Федерації, який був вчинений тут безпосередньо на території Київської області під час активної фази і намагання захопити Київ. Попередньо це тіло чоловіка 64-го року народження, який загинув тут. Він керував автівкою Рено Трафік і під час пересування разом зі своєю родиною намагався виїхати 28 лютого на безпечну територію. На жаль, був розстрілян армією Російської Федерації солдатами. В результаті розстрілу цієї автівки загинула його дружина від кульових поранень, загинув він безпосередньо, його старший син 17-річний. І вдалося врятуватися бабусі його тещі і з дитиною, дівчинкою на руках, але з вогнепальним пораненням все ж таки вдалося їм врятуватись. Далі вони вже отримали необхідну медичну допомогу і їх життю нічого не загрожує. Але ми бачимо, що це був розстріл звичайного цивільного автомобіля, який не ставив будь-яку загрозу армії Російської Федерації, тому фактичний розстріл цього автомобіля призвів до смертей цивільних людей. Хочу вам нагадати, що станом на сьогодні без цього тіла це було 1351 тіло, яке ми вже знайшли на Київщині, і це, виходить, 1352 тіло. Є у нас і зникли безвісті, ви знаєте, люди, їх близько 300 під час активних бойових дій на території Київської області, всіх ми їх шукаємо. І наразі 214 тіл залишаються невпізнаними, але проводимо необхідні процедури, відповідні ДНК-експертизи, що нам дасть змогу все ж таки ідентифікувати всіх і встановити обставини загибелі цих людей. Ще вам хочу підкреслити, що із 1351 загиблих людей більше 700 – це люди, які вбиті з вогнепальної зброї, стрілецької вогнепальної зброї, тобто свідомо були розстріляні.